Ще чотири елементи зі Львівщини внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Це бойківська писанка, традиція дзвонарства у Львові, городоцький шов та страва «Засипана капуста». Одним з осередків, де готують засипану капусту, є село Руда, що у Гніздичівській громаді. Місцевий фольклорний ансамбль співає перед приготуванням страви.
Це є їхня страва.
Традиційну для Стрийського району страву готували не лише на повсякдень, а й на визначні події, каже завідувачка сектору культурної спадщини Стрийської ер де а Ольга Боднар і розповідає, як готувати цю страву.
І от коли ми говоримо про ту страву, котра з покоління в покоління переходить, котра нині є частою гостею на столах, коли йде вінкоплетіння, коли народження дитини, коли похорон людини, вона супроводжує ця засипана капуста ціле життя. Крім тої традиції, це є все те, що виросло в нас на землі. Бо капуста росте у нас на території, пшоно, а це є зерно проса, котре теж у нас росте, молоко і сметана, і тоді вже шкварки, готова продукція, це є наша страва.
Саме пшоно є обов'язковим інгредієнтом цієї страви з квашеної капусти, пояснює Ольга Боднар.
Засипаємо, тому вона і засипана. Розумієте, ми її засипаємо у капусту, у молоко ми засипаємо пшоно.
У багатьох місцевих родинах рецепт засипаної капусти передавали з покоління у покоління, додає місцева жителька Ярослава Сушко.
Готую цю страву. У мене мама ще була давніх давен кухаркою. Також я, напевне, і успадкувала ту страву від своєї мами, але все-таки ще й бабуся моя була, прабабуся, якою я жила. Також від неї навчилася готувати ту страву. І по сьогоднішній день я готую ту страву. Година часу, поки воно пшоно гарно набухне, щоб воно було таке вже готове, так до години часу навіть.
Місцевий селищний голова Ігор Матківський вбачає розвиток туризму у тому, що традицію приготування страви занесли до нематеріальної спадщини України.
Капуста наша, звісно, навіть чесно не думали, що настільки набере популяризації, хоча в нашій традиційній громаді вона завжди була одною із такої важливих страв, яка подавалася безпосередньо на великі свята чи навіть на весільних застоллях. І надіємося, що туристично сюди будуть люди приїжджати і пробувати ті смаки, де коли, колись вкладали свою душу безпосередньо наші бабусі, прабабусі і батьки.
Коли страва вже готова, фольклорний ансамбль так само завершує піснею.
Терен цвіте.
Тетерен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
До нематеріальної культурної спадщини України внесли городоцький шов. Це локальна техніка вишивання, яка поширена в місті Городок та декількох довколишніх селах. Зараз у громаді його намагаються відродити.
Тут вколюю внизу і виколюю голочку вверху, накидаю ниточ, нитку, і тоді створюється така петелька, бачите? От.
Жителька Городка Світлана Антонюк розповідає, що впродовж двох років відвідує гурток із вишивання і вже рік як вишиває блузу саме городоцьким швом.
Важко вишивати її, бо тут, бачите, такі елементи, які нові для мене, тому що хрестик то є зовсім інша техніка. У той городоцький шов тут можна, знаєте, самому фантазувати і, і складати собі різні узори. Ото рукави, і ще комір буде, і два рукави, і отут манжети.
Орнаменти, вишиті городоцьким швом, не містять рослинних мотивів. Це лінії з геометричними елементами, переважно червоного кольору, але з додаванням невеликої кількості чорних, білих та синіх ниток, розповідає місцева дизайнерка та вишивальниця Галина Рожак. У місцевому краєзнавчому музеї зберігається декілька елементів одягу, вишитих городоцьким швом. Переважно це сорочки та хустки, яким понад сто років, каже директорка музею Галина Кузбит.
Наш городоцький шов є унікальний, який ми зараз відродили з перерваною традицією.
Вперше у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році костюми із керниці, в яких можна було розгледіти наші взори, були представлені в Тернополі на виставці. Ми маємо цим дорожити, ми маємо передавати своїм дітям, бо це наше. І робимо все для того, щоб направду його зараз відродити, бо в нас при музеї працює гурток вишивальниць, які вишивають.
Також у переліку елементів національної культурної спадщини України опинилася і традиція дзвонарства у Львові. Дзвонар храму святого Юрія Переможця Петро Попович займається цим понад десять років у вільний від основної роботи час.
Приходиться вдягати навушники для того, щоб не оглохнути, бо децибели, сама дзвіничка дуже маленька, дзвонів багато. Тут в нас є дванадцять дзвонів. На жаль, отой дзвін дуже хороший, але так довбали його, що розкололи ось там. І він дзвонить тільки по похоронам.
Петро Попович розповідає, що мелодія дзвонів різниться залежно від події – святкова служба чи, наприклад, похорон. А ще в деяких церквах дзвони виконують роль сирени під час повітряної тривоги, додає він.
Традиція дзвонарства Львівщини унікальна тим, що тут було багато конфесій. Тобто католики, греко-католики, православні, вірмени. І вони завжди всі мирилися, один до другого ходили. Традиція дзвоніння, вона зовсім всюди інакша. В католиків це зовсім видобуття звуку зовсім інакше, зовсім інакші мелодії, зовсім інакші ритми. На різні події є різні дзвони. Є, наприклад, передзвін. Він дзвониться приблизно, коли Пасху святять, коли вербу святять, коли якісь там традиції такі. Є благовіст. Благовіст, він дзвін, коли починається служба Божа. Ми дзвонили від коронавіруса. От в один той самий час, цілий тиждень ми дзвонили від коронавіруса. Дзвонарі. Так, це традиція ще з тисяча п'ятсотих — тисяча шістсотих років Львова. Так дзвонили від різних хворіб, від різних бід.
Крім того, бойківська великодня писанка також поповнила перелік національної нематеріальної культурної спадщини. Ця традиція існує у місцях компактного проживання бойків. На Львівщині це переважно міста Турка, Сколе, Самбір і села довкола. Бойківські орнаменти на писанках мають понад сотню різновидів, і кожен з яких несе власний символізм, написали на Фейсбук-сторінці Мінкульту. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтеся на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.